Цим нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест» нагородили решетилівця Руслана Коляку. Наш земляк нині служить у тридцять другій окремій механізованій сталевій бригаді.
Мені було дуже приємно отримати цю нагороду. Ви знаєте, приємно мати відчуття, що от те, що ти робиш, те, що ти робив, воно якось винагороджується. Стосовно мотивації, мотивація на майбутнє – це одна. Якби швидше закінчити це все діло та повернутися додому, а кожна чергова там нагорода, якщо ще буде, вона якби показує, що ти тут не зря був, що ти щось робив, що твоя була робота цінна.
Зараз Руслан Коляка несе службу в Донецькій області. Раніше захищав Харківський та Сумський напрями.
Коли почалося повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого, він добровільно приєднався до лав Збройних сил України. Пішов добровільно, це було його обдумане, обґрунтоване, виважене рішення. Звісно, що ми всі його підтримали, вся наша родина, тому що, так як Руслан у п'ятнадцятому році теж був призваний по мобілізації, ну, він не міг сидіти вдома.
За час несення служби Руслан Коляка отримав одну бригадну та п'ять державних нагород.